Добрий день, добрий ранок, шановні друзі. Сьогодні ми маємо дякувати ЗСУ за те, що вони нас боронять. Учора був день перемоги над фашизмом, але фашизм повернувся. Він знаходиться у сусідній країні з нами. І щоб його подолати, нам потрібні зусилля. Зусилля не лише ЗСУ, а зусилля усіх. Отож, потрібно допомагати волонтерам, які є також в нашій групі. І не тільки в нашій групі, щоб допомогти нашим мужнім захисникам. Сьогодні я обрала твори читати наших захисників. Один же в запасі, як кажуть, адже після поранення він повернувся до мирного життя. Це Ярослав Ланьо. Вірш називається «Ніколи знову». Вже замість спогадів лиш маки, немов від колі, рани в серці, в сумній трагедії століття знов чорт тримає в табакерці. Святкують радісно і досі тиранів двох жертовний задум. Було, що болем, стало святом, і не знайдеш ніде вже правду. Вже не скорбота в людських душах, не сльози капають в цей траур. Старих світлин обличчя кружать під марш фальшивого параду. Пісні Кобзона, діти в формі та іграшкові танки всюди, хоч ветерани схожі зовні, герої справжні вже забуті. В нас знов війна. Щодень загиблі лежать в землі убиті діти, та на болотах нині вівці бажають пекло повторити. Ніколи знов. Залиште мертвих нарешті в спокою, навічно. Живіть майбутнім, досить крові, живим і вбитим разом тісно. Друзі, поетичні читання Чи поетичне волонтерство в нашій групі, воно для всіх. Всі, хто бажають, можуть долучитися до нього, читати свої твори чи твори улюблених поетів, письменників, а також писати в коментарях посилання на збори свої, друзів, рідних, тим, кому ви довіряєте. І, будь ласочка, допомагаймо нашим мужнім захисникам, бо це потрібно не лише їм, це потрібно нам. Харків сьогодні знову зазнав вночі ворожу дружбу. Вибачте. Кречет. Схилились соняшники втомлено під вечір, і грізний гул від залпів душу рвав, лежав поранений боєць на ім'я Кречет, мов сокіл збитий, що навполів з неба впав. Лежав з відкритими очима і дивився, як вітер хмари гнав у ті краї, де він не так давно, здавалось, тільки народився, і карим поглядом вдивлявся в білий світ. Текла струмком гарячим з рани кров по грудях. Життя краплинами стікала по руці. Ніколи хлопець не заплакав би при людях. Та були нині гіркі сльози на лиці. І не від болю плакав тихо юний Кречет. Це відчай й жаль давили серце у тисках. В самотнім світі відчував себе він вперше від дому рідного далеких цих краях. Від хати отчої, де менша сестра й мати, де сивий батько піпу на ганку курив, і кожна пташка про любов могла співати, де кожен божий день життю він так радів. Там, у селі Карпатськім, й дівчина чекала, смиренно молячись щоночі до ікон. І часто згадувала те, як цілувала, коли на захист й України милий йшов. Все там залишилось давно, а він у полі, і смерть у соняшниках бачить лиш круки. Де та циганка, що гадала по долоні, колись на довгі щастя й радості роки?
Вже знов на рані, ніби трохи запеклася, згасали в обрію задимлені вогні. І тут журавликом над хлопцем пронеслося. Знайшли, тримайся, друже, все гаразд, свої. Дуже хочеться, щоб наші захисники повернулися до рідних домівок живі і неушкоджені, адже ми на них чекаємо, ми в них віримо, і ця віра не повинна згаснути. Доки ми в них віримо, доки ми їм помагаємо, вони живуть. І живемо разом з ними ми. Будь ласочка, допомагаємо нашим воякам. Вибачте. А оця книжка до мене прийшла нещодавно. Це книжка Олександр Лисак «Бікфордова кров». Бікфордова кров. Вона дійсно для мене дорога, адже її автор вояк. Воїн. Воїн. Люблю його поезію. Бо не варто про осінь, ще літо гірчить після смак, ще циберкою неба зачерпнені душі не спито, ще абсентова свіжість дерев не відпустить ніяк, а у кожній степлині ще жевріє міць посполита. Ось тобі порожнеча, в яку все летять молитви, як колодязь цеглини, одна хоч до неба, до дна долетіла. Ось дорога війна, півхлібини, цигарка, живи. Бо не варто про осінь, допоки є книги і сили. І так соняхи пахнуть нестерпно в отерплих полів тими днями, яких ні купити, ні вкрасти, ні стерти. Ну яка врешті осінь? Чи ти, побратиме, здурів? Бо це літо у кожному з нас вже не зможе померти. Будь ласочка, давайте допомагати нашим мужнім захисникам.
Оцей вірш я дуже люблю. Чи намолена, чи накурена, а чи просто густа імла, пропливають плоти з Батурина, грубі шибениці тіла. Від безсилої люті порожньо риють зморшки бліде чоло, перемелена, наче борошно, стоголосе дзвінке село. Кепсько вбраними, напівзутими їх лишили, чи ж тільки їх? Зупиняти орду під Крутими, окропляти звитяжно сніг. У холоднім яру, нескоренім, пісню помсти несуть шаблі, і кружля вона чорним вороном, щоб потішились москалі. 33-й конали з голоду, веселіє стало жить, а вже ж і мовчали. Мовчання золото, та й нікуди вже не втечеш. Яке їхало, таке й здибало, непокірні пішли в УПА. Доки бункер оцей не всипано, не спиняється боротьба. На нових віражах історії, де без брому і не підходь, знов тестує свої теорії старший брат, борони Господь. Б'ється Куп'янськ, стоїть Кліщіївка, в бік русні непристойний знак. На евак везуть з-під Авдіївки, з-попід Бахмута на евак. День закурить, погляне зболено, мовить: Йошкіни москалі, чи накурено, чи намолено, а чи просто йдуть сніги. Будь ласочка, донатьте, допомагайте нашим учасникам нашої групи, які є волонтерами. Допомагайте всім, кого ви знаєте, щоб подолати цю сволоту, яка руйнує домівки, яка руйнує життя нашій Україні. Найвища поезія – брати в приціл, дивитись, як нелюд конає, триматись, як стилус ножа у руці під згарищем руського раю. Як міну шматують ворожі тіла без фонду обмінного знову. І Господь проклинає імперію зла і душу великою мову.
Найвища поезія – штурм лісосмуг, зачистка, розбита колона, зламати їх волю, зламати їх дух, зганьбити тріумфом полону. Як падає збитий, белісімо, су, як мат-перемат в перехваті. Найвища поезія – це ЗСУ, Нацгвардія, гнів добробратів. Друзі, щоб долучитися до поетичних читань, напишіть, будь ласочка, адмінам. Напишіть, будь ласочка, мені тут під коментарями або просто мені в месенджер, в приват. Ми домовимося, і ви будете учасником поетичних читань. Адже потрібно допомагати нашим хлопцям. Він продирається болем своїх порожнеч в сутінках втоми, спітнілий, незграбний, безсилий. Серед порубаних тіл в землю встромлено меч. Бій відлунав, битих довго до ями носили. Рухи планет і галактик, холодні вітри, протяги долі, відлуння класичних сюжетів. Іскрами скрещених, <clears throat> вибачаюсь, іскрами скрещених лез з ним Перун говорив. Одін кивав, лунну косу моя мантачила леді. Він присідає на камінь і слухає дощ, голову стиснув руками, заплющивши очі. Десь на узбіччях від ворога звільнених площ жде його та, що красою торкається ночі. Кожна краплина нагадує втрачений рай. Кожен світанок приносить свою порожнечу. Він продирається болем і молиться Ра. Небо залізом кольчугою лягає на плечі. Наповнені трупом криниці мовчали до неба. Відрубана совість покірно лежала в кутку. А лемент дитячий, благаю, не треба, не треба, пішов разом з димом. Зозуля ку-ку та ку-ку. Робили облави, ловили, зганяли за місто. Жіноча покора, Шема Ізраїль та Ярок. Хай будуть дружині сережки оці та намисто. Сміялись солдати та кашляли від цигарок. Спочатку був карцер, а потім невиспані ночі.
Та били недовго, достатньо, і я підписав, дали небагато північного сяйва шматочок та номер на груди, могили, сніги, небеса. Вертались додому, ховаючи мрії та очі. Добра наживали, онукам читали казки. Чи, може, хоч раз їм той день у душі кровоточив? Чи їм хоч гикнулися ті крики і ті колоски? Будь ласочка, допомагаймо ЗСУ. Допомагаємо, адже разом легше подолати ворога. Остуди мене кригою втрат, час дурного вогню, час, коли відігріта душа не донатить нікому. Дай зневіри і сліз, ну, і що там сьогодні в меню? Оживи мене, втіш, забери цю безвихідь і втому. На поламані ребра проклять натягни тетиву, на скелети дерев одягни ці сніги масхалати. Дай відчути щодень, що війна, що нарешті живу, і візьми чайові, жменю рим та чеку від гранати. Закрути мене в вихорі справ, а злякаюсь, забань. Дай поля перейти, не шкодуючи сил та набоїв. Остуди мене кригою втрай. Я прийму без питань. Попільничкою зміни, я урок цей, здається, засвоїв. Дякую ЗСУ за цей ранок. Дякуємо їм за те, що ці ранки у нас настають. І мовчати, коли болить, і сміятись, коли безнебно, дурня клеїти так дотепно, що й повірить Господь на мить. Розчиняти в собі жалі, гвалтувати сумлінням душу, не тому, що лукаво мушу, так доречніше на землі. Циферблату ясир батіг, темп пришвидшиш без упину, протриматись лиху годину під каблуком побіжних втіх. Кинь монетку, пропав чи пан, перевіривши хід затвора, а безнепно, то глянь угору, напинає Бог барабан.
Будь ласочка, допомагаймо ЗСУ і дякуємо їм за те, що ми живі. Втрачають сенс зуживані слова, метафори гра, далекобійні рими. Душа мовчить, була ж колись жива, як і мої полеглі побратими. Тамуєш крик, ідеш, як світ на пси, колеса смерті змащено добряче. Фригідні музи туплять голоси, а їх лакеї, то вони тим паче. Спонука жити і мститися – війна. А ми її галерники, зухвалі, душа мовчить, бо там, де є ціна, і шрами мерч, кому ректи скрижалі? Отак собі кобзониш москаля, а він ніяк не втямить головного. Не лізь туди, де не твоя земля, і не чіпай нагуляне чужого. Хапай весло, давай на раз, два, три, допоки стрічки нам не стисне фото. Та на труну не ляжуть прапори, ріж темні хвилі спільного походу. Нам янголи записуватись зась, а демонами бути не до шмиги. Душа мовчить, неначе слів зреклась, ковтаючи години милі книги. Наповнюй болем цей кевлар вітрил, читай молитву мантру до знемоги і душу врешті запроси за стіл на аркушах зачищення дороги. І ще один вірш Олександра Лисака я вам зачитаю. Наливай мені, Боже, світу, в зимну склянку до хуртовин. Я сьогодні збираюсь пити, божеволіти сам один. Наливай в чорній тусі, Боже, за немертвих, за неживих. На всі гроші, а що я можу? Бо молитва моя, як гріх. Ти отшарпаєш без угаву до небесного ТЦК, де не стопиш суціль криваву, де не глянеш хрести в вінках.
Тож по третій, давай за віру, за прицільну твою любов. Словом мудрим загуй офіру, бо немає якби й або. Закуси і давай четверту, кулаком по столу вгати. Наливай мені, Боже, смерті, відцурайся, карай, суди. Вже на самім краєчки ночі, серед сорому та ганьби, я простив його. Вибач, Отче, він мене причастив. Терпи. Ой, дуже важко. Дуже важко читати такі вірші. Дуже важко писати про війну нам багатьом. Дуже важко її знати. Тож, будь ласочка, дякуємо за ранок нашим мужнім воякам. Дякуємо їм за захист і допомагаємо. Допомагаємо, як тільки можемо. Словом, маскувальною сіткою, донатами, а чи їм потрібні автівки, дрони, їм турнікети ті ж самі, ліки. Давайте допомагати. Бо разом ми дійсно сила. Разом ми можемо тільки подолати цього ворога, який нищить кожен день наші домівки, руйнує дитяче життя, руйнує просто життя, міста, села. Допомагаємо. Дякую за ранок ЗСУ.